Добрий день, шановна спільнота, вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. Ось, як ви бачите, вже бокс готовий на дев'яносто відсотків. Ось так зроблено домики звичайних підвіконня. Ще перемонтується вікно, поставляться петлі, воно буде відкриватися. Ще вставиться вентиляція, зробиться побілка, почпаклюється. Ну, фактично все вже готове, щоб через тиждень свині стали. Білимо, знімаємо паутиння, білимо стелю, стіни. Водичка вже працює. Зроблено через дозатрони, щоб можна було давати ліки. Поставили додатковий кран, щоб можна було змивати станки. Ну, а так уже все готово. Лампочки стоять, працюють. Все підключено, як ви бачите. Ось так через коробки розвідні, вода заведена. Ну, буде побілка, зміниться трошки вигляд. Зніму відео вже з поросятами через два тижні, а може через три приблизно. Ну і побачите, як вони тут себе будуть відчувати. Поставляться сюди кормушечки маленькі, буде на станок стояти чотири кормушки, дві з молоком, дві з сухим гранульованим кормом. Підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо, пишемо, відповідаю на всі запитання. Дякую за увагу, бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення.